Добрий ранок, колеги. Позачергове засідання комісії з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Коротке одне питання. Леся, сідайте ближче до столу. Отже, одне питання, матеріали вам надіслані. Якщо ми його підтримуємо, будемо розглядати його сьогодні в сесійній залі, а саме, давайте ж проголосуємо за порядок денний, який складається з одного питання, яке матеріали вам були надані. Хто за? Одноголосно, дякую. Леся Анатоліївна, будь ласка. Отже, проект рішення про внесення змін до міської цільової програми за забезпечення житлом громадян, які потребують поліпшення житлових умов на 22-24 роки, затвердженням рішенням Київської міської ради. Проект був підготовлений департаментом будівництва та житлового забезпечення. Лариса Дмитрівна, вам слово. Будь ласка.
Дякую. <clears throat> Доброго дня, шановні присутні. Як ви вже знаєте, рішенням Київської міської ради 14 липня 2022 року була затверджена міська цільова програма забезпечення житлом громадян, які потребують поліпшення житлових умов на 2022-2024 роки. Вона складається з 8 заходів, завдяки вам вона додавалася одним заходом, що стосується учасників бойових дій. У складі програми є захід забезпечення житлом учасників бойових дій та членів їх сімей, який передбачає забезпечення житлом сімей учасників АТО ООС, які приймали безпосередню участь у обороні української держави від російської агресії. Законом України від 15.03.22 року номер 2121 про внесення змін до деяких законів України щодо уточнення норм, що регулюють питання визначення категорії осіб, які визнаються ветеранами війни та членами їх сімей, загиблих захисників і захисниць України та надання їм соціальних гарантій, перелік пільгових категорій, які мають право на отримання житла, доповнено новою категорією сім'ї загиблих, померлих захисників і захисниць України. Станом на 1.10.23 року на квартирному обліку...
Леся Дмитрівна, хвилинку.
Так.
Це те зауваження, яке від Мельник прийшло, да? От зараз ви кажете?
Так.
Оце зараз ви про нього кажете.
Так.
Що не тільки учасники, а й сім'ї загиблих.
Саме так, так.
Да.
Ми врахували зауваження і Департаменту економіки, і Департаменту фінансів. Маємо позитивні висновки до змін до нашої програми.
Леся Дмитрівна, а у фінансів хіба були якісь зауваження?
Ні. Вони просто по регламенту дають свою рекомендації до...
Не було. Да, не було.
Так, хочу сказати, що станом на 1.10.23 року на квартирному обліку в пільговій черзі на отримання житла за такими категоріями, як учасники бойових дій, перебуває 4668 сімей та одиноких громадян. Серед них 92 сім'ї загиблих, померлих учасників АТО, захисників і захисниць України. Враховуючи тривалу військову агресію, кількість потребуючих поліпшення житлових умов за вказаною категорією обліку постійно зростає.
Нажміть кнопочку. Да, продовжуйте.
Оскільки, я думала вже регламент закінчувати, оскільки питання забезпечення належного соціального захисту громадян, які на даний час боронять українську державу від російської агресії та членів їх сімей, є пріоритетом держави, є потреба в уточненні назви заходу номер 7 шляхом доповнення його категорією сімей загиблих та збільшення асигнування його реалізацію на 2023 рік.
Ні, будь ласка.
Наразі подані пропозиції щодо виділення додаткових коштів на вказані цілі, а саме 720 мільйонів, які будуть розглянуті при перерозподілі коштів бюджету міста Києва на 2023 рік. Виділення зазначених коштів дасть можливість придбати близько 400 додаткових квартир саме для цієї категорії громадян.
400?
Так, так.
Там в документах було 2,5 тисячі квартир.
Ну, це, мабуть, загальна кількість по програмі, так.
Загально, ага.
А ми,
От зараз 720, давайте цифрами говорити. 720 мільйонів – це 400 квартир?
Давай, так. Так, саме так.
400 квартир. Яким чином буде реалізовуватися? Це в цьому році ми маємо закупити?
Буде здійснення в цьому році, так. Ми з вами зараз, якщо затвердимо, проголосуємо і на сесії підтвердять депутати своїми голосами, то ми будемо мати зміни до програми.
Угу.
Ви знаєте, що таке міська цільова програма. Це рамкова стратегія міста, яка дає змогу фінансувати ті чи інші заходи.
Угу. Да.
Тобто ми доповнюємо сьомий захід, який вже, скажімо, проголосований і затвердженим рішенням Київради, доповнюємо додатковими категоріями. І для того, щоб забезпечити саме ці категорії квартирами, просимо передбачити в програмі 720 мільйонів, що дасть можливість закупити ще в цьому році 400 квартир.
Отут детальніше, будь ласка, яким чином ми будемо закупати? У нас часу залишилось там, грубо кажучи, один місяць на все.
У нас відпрацьована процедура, у нас проведення, скажімо, це вже ж ми в цьому році робимо не перший раз цю процедуру.
Нагадайте, закупається через якесь підприємство чи департамент сам напряму закупає?
Департамент закупляє напряму. Ми здійснюємо
Без цієї фінансової кампанії, без нічого, да?
без фінансової кампанії.
Напряму.
Тобто, якщо ви маєте на увазі Житлоінвест, то це не має відношення до нас.
І не вкладаємо ці гроші в будівництво якихось об'єктів.
Департамент здійснює... Ні, ні, там ви ж знаєте,
Ми просто виходимо на ринок і закупаємо. У нас такі ціни там граничні у нас встановлені?
скажімо,
З ремонтом, да? Чи що?
Ні, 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 ні. Ми купляємо на первинному ринку відповідно до певних критеріїв, які передбачені постановою, скажімо, станом на сьогодні, десь я хотіла вам швиденько знайти. Станом на сьогодні у нас розрахункова кошторисна вартість будівництва одного квадратного метра загальної площі в будинку становить 35 800.
Да.
Це вартість будівництва одного метра квадратного. А розрахунковий середній розмір житлового приміщення 47 квадратів.
Угу.
Тобто в цьому році завдяки...
Ми без ремонту беремо?
Ні, ми беремо з мінімальним оздобленням.
Віддаємо? З мінімальним оздобленням.
Так, відповідно до постанови ми маємо забезпечити мінімальним оздобленням.
Ціна 35 гривень чи 45 за метр?
До 43.
До 43.
Так, 43 тисячі з копійками – це опосередкована вартість житла, яка затверджується Мінрегіоном і дається, доводиться нам до відома.
Ми краще поговоримо так, Юрій Станіславович, будь ласка, да.
Да, будь ласка. Будь ласка.
Я бачу під табличкою вартість одного квадратного метра загальної площі житла, прийнятого до розрахункової вартості будівництва одного квадратного загальної площі житла без урахування інфляції на 23 рік 42 694, 24 45 128.
Так.
Враховуючи, що ми зараз чуємо, що 35 – це вартість будівництва, поясніть, звідки та з'являється ця цифра під табличкою, це з цифри, які розраховуються Мінрегіоном, чи ми закупаємо все ж таки до 42 684, від 35 є люфт якийсь, чи це сума, яка влаштовує, ну, враховує якийсь ремонт мінімальний критерій?
Угу. Дякую за запитання. Ми при закупівлі житла не повинні перевищувати суму, яка встановлюється Мінрегіоном при затвердженні опосередкованої вартості квадратного метра до цього моменту.
100%. Так.
Якщо є на ринку житла станом на сьогодні квартири, які дешевші за цю ціну, то, звичайно, ми пропозицію забудовника з такою ціною враховуємо як першочергову. І закупівлю, я, чесно кажучи, не скажу, бо в мене
Супер. Останні закупівлі по якій ціні ж?
А скільки квартир ми в цьому році купили?
не так. В цьому році ми вже закупили відповідно до цього заходу. Ми закупили 215 квартир.
І, ну, це амбітна ціль 400 квартир купити за один місяць. Ми розуміємо, як ми це зробимо, да?
Так, саме так.
Тобто є якісь перемовини з забудовниками.
То є перемовини, так. Тобто ми, коли виходимо на ринок з пропозицією купити квартири, ми здійснюємо, скажімо, аналіз ринку, хто пропонує, які квартири, за якою ціною, в якій стадії будівельної готовності.
Ага. Угу.
Тобто ніхто не купляє на стадії котловану.
А ми можемо купити на стадії
Ми
Ні, не
не
ж не
можемо.
абсолютного завершення,
можемо купувати.
Не можемо, не можемо. Через те, що
тільки абсолютного завершення зданих, да?
ні, не виключно здання, а висока ступінь будівельної готовності.
Як ми оцінюємо? 80, 90?
80, так.
Угу.
Так.
А із тих, що ми купили квартири, ми скільки роздали? 200, ви кажете, там з чимось.
Ми закупили 215 квартир. Я знаю, що 113 ми вже, скажімо, прийняли рішення про те, що їх там поставили на баланс.
113, да, я пам'ятаю.
Я не відслідковую, да, щоб сказати вам точно.
Не знаєте ще, да?
Якщо треба, я уточню ці.
Ну, ми просто хочемо, щоб результат був вже, розумієте?
Ні, я розумію.
Щоб ми не заходили в якісь довгі дебати, щоб ми сьогодні з тим сім'ям загиблих героїв дали вже ті квартири, вони оцінили нашу вдячність за їхній внесок в незалежність.
Так, я розумію вашу зацікавленість. Дякую, дякую. Я хочу сказати, що завдяки якраз вашій комісії у нас і з'явився такий додатковий захід свого часу учасники бойових дій. От зараз він розширюється, цей захід, відповідно до певних законодавчих актів.
Сказав Олександр Яковлевич, можна?
Так.
Враховуючи таку амбітну плани закупити до кінця року таку кількість квартир, і чуючи, що ми можемо, а ми дійсно можемо 80% готовності купувати, ми повинні розуміти, чи ми купуємо квартири, які будинки на 80-85% готові і стоять, просто не будуються, і потім це буде ще рік-два стояти будівлі, і квартир цих не буде.
Угу.
Чи ми купуємо все ж таки готові квартири, які можуть бути максимально швидко зроблено ремонт якийсь там по критеріям, які ми передбачаємо для передачі таким категоріям людей, і вони будуть передані оці 200 чи 300 чи всі 400 в наступному році, там приблизно там на середину наступного року. Це перше питання. І по-друге питання, те, що я бачу в проєкті рішення. Я зрозумів, що 720 мільйонів, які ми зараз передбачаємо доповнити міську цільову програму, і критично ми в захід доповняємо, да, вони за рахунок перерозподілу в департаменті, бо там є такі речення, як не потребує додаткового фінансування в проєкті рішення, я бачу, ну, читаючи. Чи воно за рахунок перерозподілу між в вашому департаменті зроблено, передбачена ця максимальна сума 720 мільйонів, чи це ж таки додаткові кошти?
Дякую, Юрій Станіславович, за запитання. Скажімо, те, що стосується виділення додаткових коштів в цьому році, <clears throat> це не за рахунок перерозподілу, це плюсами за рахунок внесення змін до програми.
Так, дивіться, гарне запитання. Ми зараз вносимо зміни, а самі гроші, ми коли буде перерозподіл, тоді наповнимо.
Так, саме так. Я ж кажу, що це програма передбачає.
Ага, це буде ще через 2 тижні. Ви чітко розумієте, це планується зараз, це на 2 грудня, сесія по перерозподілу.
Так.
Тиждень ще на підписання на всю цю суєту, і у вас залишиться 2 тижні на закупівлю.
Я все це розумію, розумію, що закінчується фінансовий рік 25-го, 26-го і казна, і так далі.
Угу.
Ну, якби ми не були впевнені, то ми би не стартували.
Ясно.
А так ми на низькому старті.
Все ж таки,
А якщо закінчити, дати відповідь на запитання Юрія Станіславовича, то хочу сказати, що, на жаль, станом на сьогодні на ринку житла в місті Києві через військову агресію, ви знаєте, що дуже мало квартир зі 100% готовністю і таких, що здані в експлуатацію.
да.
Нам постанова, відповідно до якої здійснюється закупка, дозволяє купляти квартири з високим ступенем будівельної готовності, але не зданих в експлуатацію.
Це, ну, це нормально і правильно.
Я ще хочу, вибачаюсь, до завершення будівництва і до здачі в експлуатацію ми ведемо контроль на цих будівництвах і співпрацюємо з цими забудовниками, щоб вони вчасно здали свої об'єкти в експлуатацію.
І, ну, давайте закінчити. Так от, те, що говорив Юрій Станіславович, при підписанні договору купівлі цих квартир у вас чітко стоїть строк здачі їх, да?
Так.
Бо, можливо, дійсно, 80% ці кошти, які ми надаємо, дає можливість їм завершити це будівництво.
Угу.
І тоді у вас є певні строки, які, якщо вони не витримуються, то які санкції?
Звичайно, так.
От зараз от про це. Ми про це взагалі нічого не знаємо.
Ну, на жаль, штрафні санкції не передбачені нинішнім містобудівним законодавством взагалі, якщо, наприклад, забудовник не дотримується там певних вимог. Але що стосується тих забудовників, яких ми здійснюємо закупку, то ми в обов'язковому порядку вимагаємо весь перелік документів, починаючи від землі і закінчуючи графіком введення в експлуатацію.
Угу.
І чітко дотримуємося цих графіків разом з забудовниками. Ми здійснюємо виїзди, актуємо всі їхні процеси, допомагаємо, якщо треба десь в чомусь допомогти, при тій самій здачі в експлуатацію, через те, що законодавство міняється. І ми в Пупкіних і компанію закупку не здійснюємо.
Ну, у вас нема хоча б внутрішнього правила. Ми у вас закупаємо, значить, через півроку хоча б здайте ці квартири людям. Щоб...
Коли здійснюється закупка, то ми чітко розуміємо графік введення в експлуатацію і термін введення в експлуатацію.
От по останній закупці, коли це була не готові квартири, конкретику у вас є дані? От ми купили там 80-90% і купили там влітку.
Не готова по цій закупці сказати, чесно кажучи, не можу.
Добре, в комісію нам дасте цю інформацію?
Звичайно, да, ми надамо письмово.
А ви закупівлю робите через Прозоро?
Так.
А готуючись до Прозоро, в будь-якому випадку готуєте документацію або завдання на закупівлю. Ви можете виписувати будь-які пункти. При договорах купівлі це ні в коєму разі не стосується містобудівного законодавства. Ви можете передбачити штрафні санкції. Про що мається мова? Якщо ми вже йдемо, а нам все потрібно робити, виділяти кошти додаткові, щоб забезпечити сім'ї загиблих, наших захисників квартирами по максимуму, то давайте все ж таки дивитися на те, що ми, як міська влада, а ви як виконавчий орган, передбачаєте все ж таки штрафні санкції або якісь зрозумілі дії для того, щоб будь-який забудовник, не мається на увазі Пупкін, не Пупкін, а шановні дуже забудовники теж не виконують своїх обіцянок.
Так.
Я можу перерахувати багато компаній, які просто не виконують своїх обіцянок. Або більше, мало здати сертифікат отримати готовності на будинок. Якщо ці будинки не підключені до інженерних мереж, потім ці військові сидять тут і говорять, а як у нас тепла нема, газу нема, світла нема, навіщо нам ці квартири за кошти, якщо там немає нічого? Тому хотілося б зрозуміти, що ви, коли готуєте ці документи для проведення відповідної тендерної процедури, ви це розумієте і готуєте правильно те завдання для того, щоб забудовники, які виходять потім з пропозиціями, дивилися і бачили, що вони підписують, які будуть передбачатися потім до них відповідні дії, а не в судовому порядку потім з ними починати якісь там тяганину, а квартир не буде. Оце мається на увазі, бо сума і ці ну, дуже амбітні плани, як сказав Олександр Якович, це дуже добре. Але ж вони повинні бути кінцевим варіантом.
Ігор Станіславович, давайте проконтролюємо це питання. Я пропоную дати протокольне доручення департаменту будівництва, житлового забезпечення при підготовці документів по закупівлі квартир долучати до цього комісію. Давайте нам теж всі документи, як ви їх готуєте, і ну, щоб ми теж передивлялися, щоб ми були в курсі цього, бо питання дуже важливе.
Добре. Так, так. Да, дякую, дякую.
Да, Тарас Григорович.
Ну, ви вже фактично всі питання задали, такі основні. Я просто взяв калькулятор і вирішив трошки порахувати. 720 мільйонів ділимо на 400 квартир, отримуємо 1 800 000 за квартиру. 1 800 000 за квартиру ділимо на 42 700, грубо, метр квадратний.
Угу.
Отримуємо 42 квадратних метри середня площа.
100 метрів, да?
42.
А, 42, нормально, да.
42.
42-47 воно буде там.
А вказано 65. Ну, тут. Середній розмір житлового приміщення становить 65 квадратних метрів. В самих документах.
Да, там вказано в проєкті рішення.
В проєкті рішення, так. Да. Тому я просто це...
А зараз по нормам стандартна однокімнатна скільки розмір?
47, ми почули 47.
Ну, почали 47.
В проєкті рішення 65.
65.
А ми тільки однокімнатні закупаємо?
А порахувати?
Ні, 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 звичайно, відповідно
А так тут виходить тільки однокімнатні.
Якщо середній розмір, розумієте, середній розмір — це значить, якщо максимум однокімнатна, то вони всі в однокімнатні виходять, 42 метри.
до потреб. Ми говоримо про однокімнатна квартира з площею 47 квадратних метрів. Звичайно, що...
Якщо 47, тоді деякі є 38.
Дивіться, про що питання?
Ну, розумієте, якщо 42.
Ну, давайте ми зараз, якщо війдемо, скажімо, математичні розрахунки, то треба окреме...
Дуже прості. Вони чітко, це будь-хто порахує просто, ну.
Дивіться, про що Тарас Григорович каже. Коли він поділив це все на метри, то середній розмір квартири менше, ніж однокімнатна, що неможливо.
Так, так.
От про це він каже. Ну, це, можливо, якась помилка там в цифрах.
Ми ж говоримо з вами про міську цільову програму. Скажімо, коли ці кошти будуть закладені в програму соціально-економічного розвитку і виділені департаменту для закупівель, от там будуть чіткі цифри, на які ми можемо орієнтуватися і за які я буду відповідати. А оскільки програма наша формувалася ще в 2021 році, в 2022 тільки була прийнята, звичайно, що ці цифри досить орієнтовні, і ми говоримо про рамкову стратегію міста, яке має намір задовольнити житлом такі категорії громадян.
Колеги, да, ну це дійсно, я думаю, що не так, я погоджуюсь з колегою, це розумієте. Тим більше треба, Олександр Якович, контролювати нам з свого боку, як комісії, цей
Тому я і
Абсолютно, ви наша
процес. Тому
пропоную
профільна
що якщо
протокольне.
комісія.
зараз є певні люфт такі в цифрах, знаєте, там тисячу туди, десь метрів сюди, ну це множимо на квартири, це досить суттєві розбіжності.
Ми будемо тільки вдячні. Будемо вдячні, якщо ви будете контролювати цей процес. Ви наша профільна комісія, будь ласка.
<clears throat> Тому так і підемо. Колеги, по-перше, Валентина Миколаївна наполягає. Хочу вас запитати, чи у вас нема конфлікту інтересів відповідно до питання порядку денного. Сам особисто, як учасник бойових дій, запевняю, у мене нема конфлікту інтересів, у мене або у членів моїх родин. Нема. Все. Тоді, перше, пропоную проголосувати за надання протокольного доручення Департаменту житлового забезпечення при підготовці документів при закупівлі квартир <clears throat> долучати комісію і надавати відповідні документи в комісію. І друге, пропоную підтримати проект рішення. За два.
Із зауваженням.
Із зауваженням департаменту Наташа економіки?
Ні, ні.
Із урахуванням зауважень, вкладених в листі Департаменту будівництва та житлового забезпечення від 08.11.23. Хто за? Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
Засідання комісії закрито.